Допоможіть дитині розкрити таємниці природи, примножити її багатство, навчіть оберігати її скарби. Інакше ми ризикуємо виростити покоління байдужостей, в якого немає повноцінного майбутнього. Попередити черствіння дитячих сердець, навчити їх бачити красу природи і дбати про її збереження – ось на що варто та необхідно звернути увагу у вихованні вашого сина чи доньки. Пам'ятайте, від їх вчинків, знань, рівня екологічної культури залежатиме все майбутнє нашої планети. Разом з тим, малюки мають засвоїти, що людина може бути як охоронцем природи, так і її руйнівником, який призводить живе довкілля до загибелі. Саме тому над природою нависла загроза екологічної небезпеки, і виною цьому ми, люди. Чи збережеться для наших дітей, онуків та правнуків цей дивовижний світ? Про це треба подумати кожному. Родина – це саме той осередок, в якому на сучасному етапі актуальним в складі родинного виховання є виховання екологічне. Усім відомо, що саме спілкування з природою, навіть просто її сприйняття, дає нам радість. Чому? Мабуть, тому що природа – це невичерпне джерело краси, яке не може залишити байдужою кожну людину. Ведучи малюка у світ природи, намагайтеся показати в добре знайомих дитині об'єктах та явищах маленьке диво. Звертайте увагу дитини на те, що краплини ранкової роси можуть сяяти прекрасніше, ніж коштовне каміння. Травинка, що вперто пробивається крізь сірий асфальт, безодня нічного зоряного неба, ласкаве чи сердите море, громаддя гір, політ бджоли, спів солов'я або вигин лебединої шиї. Усе це несе в собі невичерпний заряд краси. Природа завжди була для людини учителем мудрості, простоти, доброти. Спілкування з природою робить людей добрішими та кращими. Світ природи сповнений дивовижних барв, чудових звуків, досконалих рухів і форм. Зараз ми багато говоримо про проблеми екології, забрудненість природного середовища, загрозу живому довкіллю. На жаль, ця загроза створена саме нами, людьми.
Якими виростуть наші діти? Чи зуміють вони спинити руйнацію природи планети Земля? Що зараз ми, дорослі, педагоги, батьки, можемо зробити для того, щоб нинішні малюки виросли дбайливими та екологічно грамотними і свідомими людьми? У зв'язку з цим вкрай важливо не тільки знайомити малят з природнім довкіллям, але й спонукати до спостережливості, розвивати в дитячих душах здатність помічати прекрасне в звичайному пробудженні лісу на світанку, сонячних переливах маленької краплинки роси, співі вранішньої пташини, непомітній квіточці і крихітній комашці. Адже якщо придивитися до навколишнього світу і прислухатися до нього, кожний день, кожна хвилина неодмінно принесе вам яскраві, незабутні враження. Сніг, дощ, гроза, бурхливі водоспади, зелені зоряниці в степу, величні річки і снігові шпилі гір – усе це викликає глибокі почуття. Красу довкілля ми починаємо відчувати ще в ранньому дитинстві. Вона приходить до нас з материнською піснею, барвистою картинкою в книжці, цікавою та повчальною казкою. Важливо, щоб ця краса не пройшла повз вашого малюка, а торкнула його душу, серце та розум. Тож любіть природу самі і вчіть її любити своїх дітей.